В 2024 році були поставлені більше 6 тисяч безпілотних систем різних, починаючи від простих FPV, закінчуючи крилами розвідувальними, які коштують досить великі гроші.
Дмитро Солов'ян, позивний Соляра, сержант. У ЗСУ з березня 2022-го. Працював оператором систем радіоелектронної боротьби та командиром екіпажу безпілотних літальних апаратів. Нагороджений Золотим Хрестом. Нині експерт-випробувач міжнародної коаліції дронів.
На початку 24-го року, в лютому місяці, за ініціативою Латвії, була створена коаліція дронів, міжнародна коаліція дронів, і країнами-лідерами цієї коаліції стали Латвія і Британія. Почалося долучення різних країн протягом року. В коаліцію ввійшли вже 16 країн світу. На наших полігонах, на українських, ми ці моделі і ці системи ретельно випробовуємо. Насамперед на дію засобів радіоелектронної боротьби, функціональні випробовування і так далі. Тобто там налажений цілий процес тестування, і на лінію розмежування, на фронт попадають лише ті моделі, ті системи, які пройшли тестування в Україні і були одобрені нашими військовими. Людство розвивається технологічно, зараз сучасні технології дозволяють поліпшувати якість, поліпшувати точність. Тому моє передбачення стосовно того, куди воно піде, ну, по-перше, це збільшення швидкостей. А по-друге, це повністю автономний польот. Тут є, звісно, один момент, який не передбачений законодавством людським, в принципі, це прийняття рішення на знищення людини комп'ютером. Тобто комп'ютер приймає рішення знищити людину. І це у нас той блокер моральний, який поки що жодна нація не змогла для себе якось не то що вирішити, а навіть сформулювати підхід до рішення цієї задачі. І це серйозне питання, але в майбутньому я думаю, що максимум функцій, які можуть бути виконані без пілота автономно, будуть автоматизовані. І вже до цього зроблено дуже багато кроків. Системи роїв, системи Автоматичної ідентифікації і пріоритизації цілей. Ну і, звісно ж, ми підемо в космос. Тобто в більш далекому майбутньому всі ці речі будуть підніматися з ростом швидкостей, будуть підніматися на більші висоти, і зрештою це все опиниться в космосі. Перемагає винищення, не захист. Чому? Тому що РЕБ дуже-дуже важлива складова. Наразі він виконує дуже серйозні функції по захисту систем і військовослужбовців, і особового складу, і техніки на фронті, але з'являються дрони на оптоволокні, на які системи радіоелектронного впливу не мають ніякого впливу. <clears throat> Ми маємо першу річ, яка вже не вразлива. Якщо ми поставимо інтелект на безпілотну систему, яка буде бачити шлях, сама знаходити цей шлях до цілі, ідентифікувати і вражати ціль в автоматичному режимі, то електронний вплив на неї також зводиться до мінімума. І ще дуже багато речей, які зараз в розробці, які нівелюють вплив радіоелектронний на ці системи. Тому я думаю, що зрештою роль радіоелектронної боротьби буде зводитися до її початкової задумки – це боротьба з системами зв'язку між підрозділами і так далі. Але знову ж таки йде розробка захищених систем зв'язку, радіозв'язку звичайного. І вплинути на це тими методами, які застосовуються в РЕБі зараз, вже не буде можливим. Це не для протоколу, але там з підвищенням частот вплив радіоелектронний на прилади, його ефективність зменшується, сильно зменшується. І коли ми підемо в 30 ГГц, то подавити джерело, яке випромінює сигнал на частоті 30 ГГц, дуже складно, технічні спеціалісти це зможуть підтвердити. Так сталося, що до війни я довго в житті мріяв стати пілотом, і до війни я наважився вже в похилому віці, в зрілому, скажімо так, віці, наважився все-таки отримати ліцензію пілота, не сильно бачачи себе якимось професіональним пілотом авіаліній і так далі. Просто заради фану. І це переросло в таку цікаве хобі. Вже будучи в авіації, спілкуючися з людьми з галузі Зацікавленість в цьому стає більшою і більшою, ти починаєш розбиратися в авіаційних двигунах, ти починаєш розбиратися в авіоніці, в різних способах навігації, візуальної і по приладах. І це все є бекграундом. Коли сталася війна, я прийшов в військкомат, сказав, що я пілот. Ну так, маю там ліцензію цивільного пілота. Можливо, це вплинуло на то, в який підрозділ я попав. Я можу пишатися тим, що у нас була класна команда, класний екіпаж, дуже класні хлопці, вони цікавилися всім. У них був дуже чіткий, ясний, свіжий розум, який дозволяв розуміти складні речі. Ми швидко разом спрацювалися і літали досить ефективно. За весь час нашої каденції ми не втратили жодного борту. Я з Чернігова. Російські війська стали на околиці міста 24 лютого о 3 годині дня десь приблизно. Вже були бої. Обстріл почався дуже рано, 5-6 ранку, вибухи. Я, чесно кажучи, не вірив в те, що війна почнеться і почнеться на нашому напрямку. Вона для мене була можлива десь там, далеко в Донецькій області. Але це все сталося і сталося дуже раптово. Я був до цього абсолютно не готовий. І да, це були найстрашніші дні от з усієї війни. Я би сказав, що це були найстрашніші дні. Ну і боявся я не за себе, звісно. Мама пишається нами. Так сталося, що тато помер в березні 24-го, якраз під окупацією. Вони живуть на півночі Чернігова в селі. Батько мав вади зі здоров'ям, він захворів, не зміг отримати допомоги і тому, на жаль, помер. І це ще один додатковий важіль на прийняття рішення, чому я в Збройних силах, чому я з ними борюсь. Мій брат-близнюк Вадім, я його завжди називаю дядя Вадями. Він до війни працював в Чорнобилі, і з Чернігова в Чорнобиль дорога веде через Білорусію. До війни він мені казав, що там, Діма, буде війна, танки, вертольоти, я бачу, як воно все готується на білоруському кордоні.
Я не вірив, я відкидав ці думки, але він готувався. Тому 24 лютого для нього не було сюрпризом. Він перше, що зробив, відправив свою сім'ю на захід і в той же день пішов в військкомат. От. Він попав в підрозділ територіальної оборони в перший же день. От, і приймав участь в обороні міста Чернігів, допоки війська Російської Федерації не розвернулися і не пішли геть. Після цього було декілька операцій на різних напрямках України, здебільшого це Схід, Донецька, Луганська область. От, він став офіцером, зараз лейтенант, займається плануванням оборони, плануванням наступу на рівні батальйону. Зараз знаходиться на сході, в області, в районі Лиману, скажімо так. Ми спілкуємося досить рідко, тому що умови, в яких там він знаходиться, не дозволяють спілкуватися, але в дитинстві ми весь час проводили разом. От абсолютно весь час. Нам навіть сни однакові снилися. Цей зв'язок, він трошечки ослаб. Але він існує, так. Я досить часто відчуваю, коли він про мене думає. За 2 хвилини до його телефонного дзвінку я думаю, так, треба дяді Ваді подзвонити. Або він відчуває, що я думаю, і набирає мене. Я собі це уявляю. Травень місяць, листя вже досить сильно розпустилося, але воно ще молоде, таке салатового кольору. І я сижу під вербою, з якої наприкінці травня падають капельки, і п'ю каву. І я п'ю її з якоюсь людиною, яку я не можу впізнати. Хтось це має бути, хтось близький до мене. Отак я бачу День перемоги. А якою вона буде, в якому контексті, чи це буде вихід на кордони 91-го року, чи це буде вихід на кордони Московської області чи Уралу, я не можу сказати, я не знаю. У мене є бачення, але воно настільки далеке від тих спроможностей, які наразі можна розгледіти. Єдиний спосіб перемогти – це піти шляхом Встановлення адміністрації в самій Росії і утримання порядку денного, інформаційного порядку денного протягом трьох поколінь. Лише тоді можна щось радикально змінити. Вихід на кордони 91-го, як на мене, це моя дуже суб'єктивна думка, він не дасть нічого, окрім відтермінування 10, 20, можливо, 50, можливо, 100 років. Але ця історія, вона повториться. Все, що відбувалося в минулому, буде відбуватися в майбутньому дуже схожим чином.